Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки рідної мови. Діти, прослухайте уважно віршик про сома. Сом заснув на самоті, на самісінькому дні. І в своїх солодких снах сом літає, наче птах. Діти, який однаковий звук чути у словах? Сом, самоті, самісінькому, солодких, снах. Хто був уважний, любі мої? Вірно, це звук С. Саме з ним сьогодні ми з вами познайомимось. Щоб гарно вимовляти звуки, потрібно робити артикуляційну гімнастику. Для цього нам знадобиться дзеркальце. Перша вправа – посмішка. Схожі ми на стрекотушок, тягнемо губи аж до вушок. Ось так, мої любі, молодці. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. А ну, давайте всі разом зробимо так. Розумнички, у вас гарно виходить. Наступна вправа – дудочка. Губи свої в трубочку перетвори на дудочку. Вздовж вулиці іду, дму у дудку, ду-ду-ду. Давайте всі разом так промовимо. Ду-ду-ду. Потягнули наші губки вперед. Молодці, розумнички. Наступна вправа – лопатка. Язичок наш, як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Ось такий наш язичок, як лопатка. Молодці, у вас гарно виходить. Наступна вправа – голочка.
Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою. Вжик! Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. Ось такий гострий язичок у нас виходить. Молодці! І остання вправа називається гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся. Вгору вниз, вгору вниз язичок наш піднімався. Молодці, малята, розумнички, у вас добре виходить. А тепер ми продовжуємо знайомство зі звуком С. Давайте всі разом промовимо цей звук, всі разом біля дзеркала. При вимові звуку С губи в положенні усмішки. Зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами. Бічні края язичка притиснуті до верхніх зубів. Покладіть долоньку на горло та вимовте звук С. Горло наше працює чи мовчить? Вірно, горло мовчить. Давайте ще раз з вами промовимо цей звук. Звук С. Як ви гадаєте, звук С приголосний чи голосний? С. С. Так, звісно, це приголосний звук, тому що ми його не можемо співати. Ми його промовляємо. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Плесніть в долоньки, якщо почуєте звук С». Отже, будьте уважні, мої любі. Приготувалися? Починаємо. С, П, М, С, З, К. Розумнички, молодці! А тепер ловіть звук у складах. Са, ма, ва, су, ас, Ам. Ак. Молодці, розумнички. А зараз, діти, пропоную вам пограти у гру, де вам потрібно буде подумати та закінчити слово складом са. Наприклад, О, додаємо склад са і отримуємо оса. Вірно. Ко, са. Коса. Молодці, розумнички. У вас добре виходить. Ву, са. Вуса. Молодці. А тепер закінчіть слово складом сок. Пі, сок. Пісок. Молодці. Пролі, сок. Пролісок. Розумнички, молодці. І останнє слово лі, лісок. Молодці. Розумнички, супер. Діти, давайте з вами пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились. Ми познайомились зі звуком С. А про кого ми слухали вірш на початку заняття? Так, звісно, про сома. Молодці, малята! Ви виконали всі завдання, розумнички. До побачення, до нових зустрічей!